Ходимо, гуляємо з щенками. Собачки вже відбігають далі. Цікавляться. Цікавляться. Щось бігають, шукають, нюшкують. Ну, по три місяці собаченята, але собаченятами потрібно ходити, щоб їх, щоб вони були в природі і щоб вони в природі працювали, потім в дальнішому шукати. Будемо звіра показувати їм, потім більш цікавить кабан, будемо так акцент робити скорше за все на кабану. Ну, може, продамо десь Бог цих собаченят, але бо це ми їх продаємо. Але собаченята цікаві. Відбігають вже гарненько. Бігають, шукають там. Собачкам треба давати бігати і натаскувати, щоб воно і мало пошук, орієнтацію, треба ходити з ними з маличку. Якщо собаку закрити в вольєр і ждати, що з неї буде мисливець, ну, такого якби чуда не произойде.